Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і не забариться. Вітаю! Ви на каналі Відкрита Біблія, і сьогодні ми продовжуємо вивчення і читання книги Об'явлення і почнемо із першого розділу першого вірша. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав і послав своїм ангелом рабові своєму Іванові, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що він бачив. На жаль, чомусь книга Об'явлення вважається закритою книгою. Одні вважають, що її не варто до кінця дочитувати або взагалі читати, а інші, навіть якщо читати, то вони говорять про те, що неможливо зрозуміти. Тому я хотів би ще додатково дочитати один вірш, Євреям перший розділ і перший, і другий вірші. Багато разів багатьма способами в давнину промовляв Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки створив. Тут ми бачимо три цікавих аргументи. Перший аргумент – це багаторазово. Достатня кількість разів означає. Це говорить, як на тому, це можна проілюструвати на такому прикладі. Якщо ми візьмемо проволоку і забажаємо її зламати, нам потрібно буде її згинати. І ми будемо згинати достатню кількість раз. Ми не знаємо, скільки саме, але зігнувши, ми її зламаємо. Якщо ми менше почнемо гнути, вона не зламається. Більше немає смисла. Так от Господь також, Він достатню кількість раз говорив до людей. Не більше, тому що в цьому нема потреби, і не менше, тому що цього не досягнеться ціль. І ось є така ілюстрація в Другому царстві, 13 розділі з 15 по 19 вірш, де пророк, прийшовши до царя, попросив його про одну дію. Цар мав стріляти з лука. І для того, щоб перемогти ворогів, як символ. Він вистрілив 3 і зупинився. Тоді пророк сказав: якби ти вистрілив 5, то до кінця би побив ворогів, а так лише 3. Тобто недостатня кількість разів. Це важливий момент. Але ми читаємо, що Бог багато разів, тобто достатню кількість разів це зробив. Другий момент – багатьма способами. Коли ми відкриваємо Біблію, особливо книгу Ісаї, ми знаходимо там багато випадків, коли Бог різними способами звіщав вістку. Він через Ісаю проводив різні зразки того, як звіщати. Принаймні Ісая називав своїх дітей різними іменами для того, щоб вістка була доступна. Потім він робив різні дії, проломав стіну і інші дії. В книгі Іосії ми також знаходимо приклад того, як Господь звіщає цю вістку.
Тому Господь використовував не тільки Святе Письмо, тобто Слово як матеріал, але Він використовував і ілюстрації, і образи. Далі написано в давнину, або давно, з давніх давне, або раніше. Книга Об'явлення доводить, що Бог продовжує те, що Він починав. Він не зупинився сьогодні проповідувати і звіщати. Звичайно, що сьогодні не записуються книги, немає додаткових книг до книги Біблії, але він сьогодні також звіщає, як і в давнину. Йова сказано такий: бо Бог промовляє раз і два рази, та людина не бачить того. У сні, у видінні нічному, коли міцний сон на людей нападає, і дрімотах на ложі. Тоді відкриває він вухо людей і настрашує їх осторогою, щоб відвести людину від чину її. І він гордість від мужа ховає, щоб від гробу постримувати душу його, а живає його, щоб не впала в ратище. Тобто ми бачимо, що Господь різними способами достукується до людини через Святе Письмо, через особисті відносини з іншими. І четверте, на що я хотів би звернути увагу, ми знаходимо тут же ж в об'явленні першому віршові сказано, що Бог відкрив і послав розповісти те, що має незабаром статися. Тобто книга Об'явлення це говорить про ті події, які мають незабаром статися. 19-й вірш говорить про те, що отже, напиши, що ти бачив, що є, і що має бути по цьому. Це і важливе. І Псалом 49, 7 вірш. Слухайте же ти, мій народе, бо я буду ось говорити Ізраїлеві, і буду свідчити на тебе, бо я Господь Бог. І так, Бог є відкритий. Він нічого не закрив і нічого не заховав. У Амоса 3 розділі 7 віршові сказав: бо не чинить Господь Бог нічого, не виявивши таємниці своїм рабам пророкам. Це є важлива вістка, і це звучить для нас, що книга Об'явлення, вона є відкритою, і автор цієї книги, сам Бог, також є відкрита особистість. Амінь.